Всім привіт! Сьогодні 3 серпня 2024 рік. Достигає сорт персика Red Heaven. Американська селекція. Це старий сорт. Колись його показував на обзорі у себе. Всім він відомий, всі його знають. Це еталон персиків. Red Heaven. В цьому році вага десь грам 180. Не дуже крупний, але й не мілкий. Дуже врожайний, неприхотливий. По цьому персику сорт Red Heaven рівняють всі персики мірової селекції і достигання. Мінус, плюс до Red Heaven достигання. Смак у нього гармонійний, класичний персика. Від косточки відділяється. Оранжева м'якоть. Збалансований вкус, і цукор, і кислотність, все в ньому є. То есть добрий смак персика. Не кислий і не дуже солодкий, гармонійного смаку. Мені він подобається за його неприхотливість. Курчавість у нього поражається він в середньому, цей сорт в нашому регіоні. Так що всі вони поражаються, то більш, то менше, треба обробляти заблаговременно. Є на продаж саджанці цього сорту Red Heaven і черенки на літню окуліровку. Зараз якраз іде вже окуліровка повним ходом. Кого цікавлять черенки даного сорту або інших культур, звертайтесь. Персиковий сад, місто Кривий Ріг. Всім дякую за увагу, всім миру, добра.